Що означають коди помилок в Роблоксі? Погнали! І я думаю, перша помилка відома всім. Це помилка 277. Це проблеми з підключенням до сервера. Часто трапляється через поганий інтернет або проблемами на сервері Roblox. Помилка 279. Затримка або блокування підключення до ігрового сервера. Може бути через Firewall або антивірус. Помилка 610. Неможливо підключитися до гри. Зазвичай через технічні роботи на серверах або проблеми з аккаунтом. Помилка 517. Гравець вийшов або гра закрита. Ти намагаєшся зайти в гру, яка більше недоступна. Помилка 403. Відома в доступі. Проблеми з дозволами на аккаунті або бан. Помилка 524. Тебе не пускають на приватний сервер, бо ти не запрошений або сервер переповнений. Помилка 103 на Keybox. Проблеми через налаштування конфіденційності аккаунта, часто у дитячих аккаунтів. Помилка 901 теж на Keybox. Потрібно оновити гру або є проблеми з аккаунтом. Робити другу частину? Пишіть в коментарях.